Окупанти здійснили чергову атаку на Київ. У Оболонському районі столиці уламки пошкодили будівлю приватного медичного закладу. Через удар загинув чоловік 95-го року народження, який перебував на стаціонарному лікуванні. Ще троє людей постраждали. Серед них 42-річна жінка, якій допомогу надали на місці. Також дві жінки 77 та 97 років, яких госпіталізували. Ураження припало на чотириповерхову будівлю медзакладу на рівні другого поверху, де працювало стаціонарне відділення. Внаслідок падіння уламків виникла пожежа, яку вже ліквідували. На момент атаки у клініці перебувало близько 70 людей. Пацієнти та персонал. За інформацією міського голови Києва Віталія Кличка, з 26 пацієнтів приватної клініки 16 перевезли до комунальних лікарень столиці. Вночі росіяни атакували і Київщину. У Фастівському районі загинула одна людина. Як повідомив голова Київської ОВА Микола Калашник, загиблим виявився чоловік 51-го року народження. Його тіло знайшли під час гасіння пожежі у власному будинку. Загалом через ворожу атаку пошкоджено 7 приватних будинків, один багатоповерховий, гаражі, 2 автомобілі, а також виробничі і складські приміщення. Крім цього, через атаку знеструмлено місто Славутич. Об'єкти критичної інфраструктури переведені на резервне живлення. Наразі місто забезпечене теплом і водою. Екстрені служби продовжують ліквідацію наслідків атаки. Чернігів вночі опинився під ворожою атакою. За словами міського голови Дмитра Бражинського, російські війська атакували місто балістичними ракетами та дронами. Спочатку міський голова повідомив, що удару зазнало одне із підприємств на території Чернігова, згодом уточнив. Через обстріл виникли пожежі в одному із гаражних кооперативів міста та в приватному будинку у прилеглій громаді. Наслідки атаки ліквідовують екстрені служби. На Лиманському напрямку російські війська посилюють спроби просунутися та зайти безпосередньо у місто. Про це повідомляє начальник управління комунікацій угруповання Об'єднаних сил Віктор Тригубов. За його словами, ворог намагається одночасно обійти українські позиції навколо Лимана та здійснює спроби інфільтрації в саме місто. Ситуацію ускладнюють значні площі сірої зони та активне застосування безпілотників, що створює серйозні логістичні труднощі для обох сторін і ускладнює переміщення та забезпечення підрозділів. За оцінкою української сторони, ворога особливо цікавить вихід із північного флангу у напрямку Слов'янсько-Краматорської агломерації. Російським військам поставили ціль знову взяти місто Куп'янськ на Харківщині. Новий дедлайн – до лютого 26-го року. Про це повідомив начальник управління комунікацій угруповання Об'єднання сил Віктор Тригубов. За його словами, окупанти намагаються прорватися до міста, однак ці спроби залишаються безуспішними.
Північніше Куп'янська проривів не зафіксовано, а спроби інфільтрації зриваються. Водночас на лівобережжі Куп'янського напрямку зберігається інтенсивний тиск з боку противника. Росіяни неодноразово намагалися направляти інфільтраційні групи безпосередньо в місто. Проте вони не змогли тоді потрапити. Крім цього, у Куп'янську залишаються окремі підрозділи російських військових. Російські війська дистанційно мінують село Грабовське на Сумщині, щоб стримати можливі контакти із боку українських захисників. Про це повідомив начальник відділу комунікації угруповання Об'єднаних сил Віктор Трегубов. За його словами, ворог намагався просунутися глибше на територію області. Однак ці плани не вдалися. Тому зараз окупанти створюють у Грабовському своєрідний форпост прямо на кордоні. Також, за словами Трегубова, росіяни активно прощупували інші ділянки кордону на Сумщині. Зокрема, йдеться про спроби прориву на південному напрямку, які активізувалися близько 2 тижнів тому. На російському ударному безпілотнику типу «Шахед» вперше виявили переносний зенітно-ракетний комплекс. Його, ймовірно, окупанти встановили для протидії українській авіації. Про це повідомив фахівець з радіотехнологій Сергій Безкрестнов на позивний «Флеш». За його словами, «Шахед» обладнаний камерою і радіомодемом. Запуск ракети здійснюється пілотом, який керує ним з території Росії. Це створює додаткову загрозу для гелікоптерів та літаків, особливо під час виконання бойових завдань поблизу лінії фронту. Ця зброя може бути оснащена різними типами боєприпасів, зокрема із тепловими головками самонаведення, лазерним наведенням або ж ручного керування. Укрзалізниця вносить термінові корективи до розкладу руху поїздів. Продаж квитків на дати після 21 січня тимчасово призупинений. Залізничники планують завершити коригування графіків до кінця доби, 7 січня. Отже, оновлення почнуть діяти з 22-го. Причина – ускладнення на залізничній ділянці у районі Фастова після ворожого обстрілу. Нагадаю, росіяни декілька днів поспіль атакували місто. Під час масованих ударів 6 грудня був пошкоджений залізничний вокзал. Росія завдала чергового масованого удару по Україні, використавши близько 250-300 ударних безпілотників, до 10 балістичних ракет, а також кілька реактивних безпілотників типу «Герань-3». Основними напрямками ударів стали Чернігів, Київ, Вишгород, також Харківська та Київська області. Цілями атаки, за попередніми даними, були об'єкти військово-промислового комплексу, енергетична та нафтогазова інфраструктура.
Плюс 990 знешкоджених окупантів за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії Росії проти України не становлять загрози вже 1 мільйон 212 тисяч 520 загарбників. Завчора на металобрухт відправлено 8 танків, 2 бойові броньовані машини, 29 артилерійських систем та 169 одиниць автомобільної техніки. Наші захисники також приземлили 704 безпілотника оперативно-тактичного рівня ворога. Голова СБУ Василь Малюк написав заяву про відставку на вимогу президента Зеленського. Про це повідомив у телеграм-каналі нардеп Європейської солідарності Олексій Гончаренко. Він зазначив, що Малюк написав заяву про відставку на вимогу президента. Далі цитую: виконуючим обов'язки голови служби, скоріш за все, буде призначений генерал Євген Хмара, начальник Центру спеціальних операцій СБУ, додав він. Втім, офіційного підтвердження щодо цієї інформації від Офісу президента чи самої СБУ станом на зараз немає. Президент України Володимир Зеленський анонсував засідання уряду 5 січня та нові рішення у межах запланованих змін. Про це він заявив у своєму вечірньому зверненні. За словами глави держави, цього тижня у Європі відбудуться важливі міжнародні зустрічі, які мають посилити захист України та наблизити завершення війни. Також президент повідомив, що провів робочу розмову із прем'єр-міністром Юлією Свириденко. Президент Володимир Зеленський призначив Валерія Вавренюка тимчасово виконуючим обов'язки голови Державної прикордонної служби України. Відповідний указ оприлюднено на сайті глави держави. Відтепер він тимчасово очолює відомство замість Сергія Дейнеко, якого президент звільнив з цієї посади. Нагадаю, що напередодні президент провів нараду із міністром внутрішніх справ України Ігорем Клименком, під час якої, серед іншого, визначили кандидатури для призначення нового очільника ДПСУ. Наразі це всі новини. Далі етер триває. Не перемикайте.